Вітання всім. Трохи перед початком буде основна тема. Зараз якби трошки по бджолах. Зажав, що виходить. Плівку не забрав через них, думав, зб'ються в кучі. А так 0, 1, 2 градуси тепла. А вони на цілу ось збились, і це карника. Ну якось так. А ну скажіть, перезимують чи ні? Добре, шановні, тоді залишаємо трошки спокій цих бджіл до весни. А далі що? А далі по основній темі будемо. Вертаючись до сказаного, пропоную вам цю тему по осеменінню маток для, як ще і в народі говориться, штучне осеменіння. Можна називати і інсемінація. Але що є, то є. Ви бачите новий апарат українського виробництва із елементами закордонного, тобто шлея. Де воно є, що воно є. Можна то побачити, хто розуміється в цьому. Ну, приємно працювати, все якби досконало, хоч досконалості нема, меж все свого часу робилося і удосконалюється до цього часу. Приблуди. Ця я штучка така, покажу, що то таке. Ну а на даний час зараз стоп-кадр і проглядаємо далі. Те, що ми маємо з Європи, так оця штучка. Вона і ця є непогана, я ще її також покажу, але ось до чого я йшов, щоб воно було. Тобто виробник український, а один із елементів інструментального осеменіння цього станка, оця штучка жальний, як кажуть, крючок. Вертральний, нашинський, а це ось така штучка. Тобто інструмент шлеївський, підігнаний під український станок і, як би говориться, управлений під розміри європейського стандарту, де йде по міліметрах самого оцього ходу гачків.
І не тільки. Ну так працює. Залишили ми оце в заказі своєму. Було зроблене, щоб рукою тут працювати, відкидати, а не так, як в шлеївському, що все, апаратура ось на цьому стояла. І треба було кожного болтика підкручувати там і підганяти при осіменінні. Ну і таке. Нашинське не упраздняється, як говориться. А от цей жальний гачок, так воно його сфокусувало. О, там є дирочка для жала, щоб захвачувати. І ось воно ставиться тут. Ну, ми його забираємо і працюємо з цим. Адже комфорт для очей, комфорт для рук і для якості травмування, щоб не було маток. Будемо надіятися, що все воно буде зроблено добре і будемо працювати на те, щоб якість маток була відмінна. Так що так, друзі, про це й хотів я говорити, показати, що на місці не стоїмо, а працюємо на те, щоб все було у нас окей. Все, до слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі. Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока.